Привіт, малята! Рада вас сьогодні бачити на занятті з аплікації.
А спочатку послухайте вірш та здогадайтесь, про кого йде мова. Чарівний день весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять, земля їх квітами зустрічає, повсюду проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь. Ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Про кого це, діти? Так, це пташки. Вони восени відлітають в теплі краї, а навесні повертаються додому.
Дітки, погляньте, яких пташок ми сьогодні з вами будемо робити. Вони до нас завітали у гості. Дітки, для роботи нам потрібно кольорові фарби, два пензлика, склянка з водою, склянка з клеєм, ножиці, олівець, лінійка, аркуш папір білого кольору та кольоровий папір. Починаємо
з вами працювати. Беремо пензлик, змащуємо його в коричневу фарбу та робимо ось такі хвилясті лінії. Це у нас буде з вами гілка. Потім відкладаємо наш малюнок і будемо з вами робити пташок. Беремо папір синього кольору та лінійку з олівцем та ось так креслимо смужечку на синьому та червоному папері. Потім охайно відрізаємо нашу смужечку.
Дітки, беремо з вами смужечку, ось так її навпіл складаємо, потім ось так і проводимо в такий вузлик. І у нас ось вами ось так виходить пташка. Потім беремо олівець і малюємо їй клювик ось так.
Вирізаємо круговими рухами її дзьобик та голівку.
А з другої сторони робимо їй, ріжемо такі смужечки, тільки не до кінця. І виходить у нас ось так саме хвостик. Беремо, вирізаємо невеличкий прямокутничок. Малюємо ось так крило нашої пташки. Вирізаємо. Трішки ось так. Беремо клей і ось так приклеїмо крильця. Беремо олівець і домалюємо їй оченята. І ось така у нас з вами вийшла пташечка. Також з двох других смужечок ми теж робимо пташок. З вами зробили наших пташок. А на нашій гілці ми ще з вами приклеїмо листочки. Беремо, відрізаємо прямокутничок та складаємо його
навпіл. Потім малюємо листочок та вирізаємо його ножицями. Беремо аркуш з нашою гілкою і наклеїмо на неї листочки.
Беремо наших пташок ось так розташували на папері, потім приклеїмо.
Подивіться, які гарні у мене вийшли пташенята. Тому пропоную вам вдома зробити собі таких пташок та надіслати мені. До побачення, малята, до зустрічі!